Мир вам. Роздумуючи, знаєте, місце, яке прийшло, або навіть пісня, яка прийшла, «Радість у Христі я знайшов». Воно не просто так прийшло. Воно ще в дорозі родилося, знаєте, прийшло таке на думку, коли серце переживає Божу благодать, мир, єдність. Ви знаєте, щось неймовірне твориться. Хочеться просто прийти на це місце, хочеться склонити коліна, хочеться простягнути руки, хочеться Господа прославити. І серце воно всередині співає Богові хвалу. Скажу зранку, коли проснувся, ділюся такими моментами, ми всі на цій землі, і кожен переходить якусь ситуацію. Я думаю, знаєте, от я проснувся, і кажеться, щось не вистачає, от щось мені, от мені потрібен Господь. І я його сьогодні шукав, шукав, знаєте, і Дух Святий торкнувся. І так крепко торкнувся. І я просто пережив Божу благодать. І коли її переживаєш, хочеться з ним, хочеться поділитися, хочеться помолитися, хочеться сказати: Господі, слава Тобі. І тут одне місце, яке я почав читати. Воно мене дуже так торкнулося, це 2 Хронік 6, 1 і нижче. Тоді Соломон проказав: Промовив Господь, що він пробуватиме в мряці, а я збудував храм оселі твоєї і місце твого пробування навіки. Повернув цар обличчя своє та й поблагословив весь Ізраїлів збір. Увесь же Ізраїль, ізраїльський збір стояв. І тут таке місце. І повернув цар обличчя своє та й поблагословив. І сьогодні я теж хочу зробити це. Хочу вас благословити іменем Ісуса Христа. Народ Божий, іменем Ісуса Христа я вас благословляю. Да будуть благословені ваші дороги, ваші сім'ї, ваші роботи. Да буде переповнені ваші комори. І ви будете благословені во всьому, до чого торкнеться рука. Господь ваша защита і ваша ограда. Господь благословення і єлей на вашу голову во ім'я Ісуса. Амінь. Скажу, прочитаю інше місце. Я би хотів, щоб так в церкві завжди робилося, тому що Боже благословення, воно печалі не приносить, воно нас збагачує. І тут таке місце. Це в псалмах. Душа, так пише один з псалмопівець, душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Чуєте такі слова? Душа, яка благословляє, насичена буде. Це Божі слова. Благословляйте. Я не знаю, як вас заведено в домах, коли ви приходите, бачите своїх дітей.
Ви знаєте, якщо ви їх дуже любите, якщо ви відкриті перед Господом, як ваше серце має спілкування з Богом, я думаю, це буде людина робити. Може, хтось може не навчений до кінця, але я, коли зустрічаюся зі своїми дітьми, я завжди їх крепко обнімаю, я їх благословляю. Скажу, не завжди, ну, хотілося не тільки проповідувати, постійно це робити, що я робив, напевно, ще буду більше робити. І це дуже лягає на них великим благословенням, тому що вони в батьках, вони вбачать, що ти є носій Божої благодаті, що ти є хазяїн хати, що ти є той чоловік, на якого можна положитися. Ви знаєте, батько, який не має довіри в сім'ї, що можна очікувати дітям від нього? Скажу, не попросять поради, не прийдуть, тому що вони відчувають, що є якась перешкода. Вони відчувають те, що, напевно, ти щось до кінця не знаєш. У мене були такі моменти, що з моїм сином, яким я строю свої відношення, він же трошечки підріс, коли він був менше, може менше, але підріс, почалися які взаємні такі, знаєте, інтереси. І коли він щось робить, там щось ремонтує, чи якогось болта вкрутить, чи ще щось зробить, чи йому потрібно щось купити, таке, там, машину, чи ще щось інше, звертається до мене. Ну, а як буде? А як мені зробити? Ви знаєте, була така ситуація багато раз, коли я приходив, він не міг зробити, я буквально минут 5, я йому поміг. І так сталося один раз, другий, третій, четвертий, і так багато раз. Ви знаєте, без сумніву. Знає, що в нього не виходить, треба підійти до мене. І коли він мене попросить, обов'язково буде відповідь на питання. Буквально хотів купити машину. Ділюся з вами такими речами, це просто, знаєте, воно нас назідає. Всі ми на цій землі, всі ми маємо сім'ю, всі ми маємо дітей. І знаєте, авторитет, він грає дуже велику роль. І я кажу, не купляй за цю ціну. Ви знаєте, пройшло, може, 2 тижні. Він над тим питанням все-таки над моїми думками роздумував, роздумував. Яку машину хотів купити за дуже багато грошей, за 16 тисяч, давайте так скажемо. Прийшло момент, коли він на моїм питанням казав, не роби цього. Пройшло буквально 2 тижні. Він взяв свого друга, трошечки постарше від нього. І вони цю машину купили за 11 тисяч. Я йому зараз говорю, кажу, сину, послухай, що я тобі кажу. Я маю життєвий опит, досвід. І коли я тобі щось говорю, послухай мене, побачиш благословення. Ви знаєте, на таких рівнях воно строїться відношення.
Так само з моєю дочкою. Воно строїться відношення. І це зробив, і то поміг, і на це відгукнувся. Бо переважно, якщо батьки закриті, діти закриваються. Боже благословення не приходить. І тому я возлагаю руки і кажу, благословляю тебе во ім'я Ісуса Христа. І це виходить від серця, тому що моє благословення, мої слова, вони мають велику силу. Тому що Ісаак благословив Якова. І там перечислюється, яке благословення прийшло по родах. Тому що це благословення дуже має велику силу. От, скажу, таке місце ще прочитаю. Псалми. Благословляю я Господа, що радить мені. Навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй. І не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Благословляю я Господа. І тут перечисляється. Тому що я бачу Господа постійно перед своїм обличчям. Я пробуваю в ньому. І тут написано такі слова. Бо він по правиці моїй, навіть ночами навчають мене мої нирки. Ви знаєте, це слово нирки я почав трошечки глибше копати. Тому що в Старому Завіті там написано, щоб принесли на жертвоприношення нирки і тук, або жир, нирку з жиром. І я ніколи не вникав дуже глибоко, чому іменно це говориться. Бо тут таке місце, навіть ночами навчають мене мої нирки. А інше слово тут ще говорить про те, це Єремії, благословений тому, що покладається на Господа, що Господь то його надія, і він буде як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє. Коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує, що нирки. Знову серце і нирки. І дивіться, яке має значення нирка. Нирка в переносному смислі говориться, це в псалмах написано, і це підтвердження в Біблії, це розумові і моральні якості.
І коли оцей тук зверху, то це наші помишлення мирські, тілесні, давайте скажемо, наша така забота. І тому, коли приносилися в жертву, треба було принести нирку і зразу той жир, який зверху тої нирки, для спалення. Це говорить про те, що перед Богом ми це приносили не в жертву, тому що Бог, Він глибоко проникає в наше серце і в наші нирки. І Він все знає і немає нічого захованого від Нього. Тому Він Бог, який нас просвітлює наскрізь і бачить все. Я сьогодні трошечки заговорив за благословіння і буду говорити за іспити. Тому що благословіння, воно не приходить без іспитів. Благословіння, воно не приходить спонтанно. Його потрібно отримати, його потрібно заробити, його потрібно попросити, прикласти зусилля, все зробити для цього, щоб воно прийшло. Але його дає Господь. Бо коли ти, каже, трудишся і намарно трудишся, то надармо трудиться трудящий, коли Бог його не созідає, не благословляє. І коли ми йдемо в унісон з Богом і розуміємо, що ми прикладаємо зусилля, просимо Господа благословення, то воно приходить. Ви знаєте, я коли оце місце зачитав, людське серце найлукавіше на все та невигойне. Людина, яка вдалині від Бога, вона несе тінь, вона несе тяжкість. З нею тяжко розмовляти і часом, поговоривши цих пару слів, загублюєш мир і радість в своєму серці. Ну, Господь той, який лікує. Ви знаєте, я просто згадав одне, я був буквально недавно на молитві. І Дух Святий сказав так: скажи моєму народу, там, де ти будеш, що я Бог ісціляючий і Бог благословляючий. І Дух Святий каже, що в церкві, в сім'ях дуже великі неполадки і багато тайного, чого робиться, йому не до вподоби. І Бог сказав, скажи їм, що як коли ви воззовете, прийдете до мене, тому що великі рани в народі мому, то я ісцелю вас, я підкріплю вас, я дам вам нове, нове серце, заберу це камене і дам це серце плотяне, і ви прославите Господа. Ви чуєте? Це не мої слова. І Бог сказав, скажи там, де ти будеш, що я Бог цілющий, Бог ісціляючий, і я це зроблю. Я знаю, що багато людей серед нас немає, але є ви, є носії Божої слави. Коли ви прийдете, позвоніть, ви прекрасно знаєте, що робиться в одній, в другій, в третій, в десятій сім'ях. Ви це добре знаєте. І тому, коли Бувають рани з двох сторін. Від жінки, від дітей, від чоловіка. І там страдають, і там страдають. І я сьогодні, коли їхав сюди, я просто радів, і мені ця пісня прийшла, радість у Христі я знайшов. Ви знаєте, я тішився цими словами, тому що воно не просто на словах я цю пісню буду співати, тому що ця пісня, вона лине зі середини мого духа. І я, Господі, спасибі Тобі за цей дар. Спасибі Тобі, коли я склоняю свої коліна, Твоя слава приходить і торкається мене. І я встою перед Тобою, перед лицем Твоїм і благословляю народ. Я просто це так не зробив. Це Дух Святий, який так робить. Він каже, зроби так, благослови. Я читав його слово. Він каже, ти будеш благословений, ти будеш, тому що ти благословляєш. І я очікую цього благословення. І дивіться далі. Луки 4:1. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану. І Дух на пустиню його попровадив. Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану. І Дух на пустиню його припровадив. Кажеться, така прекрасна подія. Водне хрещення. Ріка Йордан. Що можна було краще очікувати, Дух Святий злинув. Я думаю, переживаючи величезну радість, коли Дух Святий торкнувся самого Ісуса Христа. І в одну мить, коли Він звідти виходить, Дух Божий бере його знову і веде в пустиню. Представте собі, Син Бога Живого, Спаситель цього світу, знаючи своє предназначення ще з дитинства. Ісус знав своє предназначення. І тут Дух Святий бере його і веде в пустиню. Я не думаю, що це була просто пустиня, знаєте, де вітер дує. Я не думаю, що там була така пустиня, де взагалі нічого немає. Я собі уявляю пустиню, напевно, це була пустиня, скажу, повів його в таке місце, де були якісь, напевно, люди були, це було, іншим разом, і там же так написано, і іскушав його. Як же можна було в пустині іскушати? Напевно, дьявол приходив і йому показував візуально показував те чи інше. І тут написано, що як він Христа іскушав. І тут так написано. 40 день там диявол його спокушував. І за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І Христос, коли був І в кінці зголоднів. І дивіться, і тут же дьявол тут як тут. Тільки приходить яка ситуація. Ти служиш Богу, ти робиш все для Царства Божого. І дьявол тут як тут. Бере і його спокушає. І дьявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. А Ісус відповів йому, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і даю кому хочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то буде все твоє. І промовив Ісус в відповідь. Написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Скажу, коли було все добре, кажеться, пустиня. Прийшов той момент, коли зголоднів. Я не знаю, який голод приходить, я постився десь 2 тижні і собі просто на мить уявляю, це дуже тяжко поститися, 2 тижні, а можна собі представити там 20 тижнів, тобто 20 днів, чи там 40 днів поститися. Це коли вже на 40-й день тут написано, що Христос зголоднів, напевно, мав крепке здоров'я, тому що я би, думаю, відчув голод, через 2 тижні, або навіть через тиждень, або навіть через 3 дні я б вже відчув голод. Але написано, на 40-й день він зголоднів. І тут підходить сатана і іскушає його. І <coughs> сказати, я собі просто на мить уявляю таку ситуацію. Представте собі, Христос, як Син Божий, дьявол, який до нього підходив, він прекрасно розумів, що прийшов дьявол його спокушувати. Щоби не розуміти, для чого він прийшов Ісус, Ісус прекрасно знав. Я зачитаю зараз це місце. Христос прекрасно знав, для чого Він прийшов на цю землю. Він ще був маленький, коли вони йшли по дорозі в Єрусалимі, загубився, батьки його шукали, правда? А він вже був в синагозі, сидів і слухав, і його слухали. І він прекрасно знав, яка його була, за яким посланням він прийшов на цю землю, хто він є. І тут таке місце. Луки, зачитаю. Дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи.
І коли він мав 12 років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився. А Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він з подорожніми йде. Пройшли день дороги та стали шукати його між родичами та знайомими, але не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів, і вислуховував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. А і як вони його вгляділи, то здивувались. А мати сказала до нього: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось твій батько та я журбою шукали тебе». А він відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцю?» З дитинства, з маленького. Він же батькам дає відповідь, що ви не знаєте, для чого я тут? І він дає їм відповідь. І я чому це місце прочитав? Диявол прекрасно розумів місію Ісуса Христа. Диявол прекрасно розумів, що Христос все розумів 30 років, коли йому було. Він його бере і веде в пустиню для іскушення. Кажеться, логіка в тебе є, дьявол, в тебе логіка є, кого ти ведеш для іспиту? Кому ти говориш поклонитися? Кому ти говориш зробити, давати вказівку те чи інше? Але скажу, сатана настільки великий противник Божій славі, що він готовий пожерти все, що від Господа. І тому він пробував всякі різні такі заманки робити, щоби Христа іскусити. Но він відповідав по слову. І що я сьогодні хотів сказати? Ми на цій землі, можна собі на мить представити, під якою атакою ми з вами. Що ми на цій землі проходимо? Що ми, які випробовування проходимо? І сатана кидає різні стріли, різні перешкоди для того, щоб ти не прийшов на молитвене місце, для того, щоб ти не прийшов на собрання, для того, щоб ти не зміг склонити свої коліна, для того, щоб ти не міг підняти свої руки. Я буквально попав в одну сім'ю. Я просто зрозумів, чому Господь сказав сьогодні оце слово «скажи моєму народу», що в сім'ях є неполадки, но я лікую рани. Буквально 4 дні я був в одній хаті, я зайшов в одну хату, я зробив просто добро, я вирішив допомогти, привіз їм плитку таку, знаєте, в хату, щоб поставити, щось підігрівати. Це просто була моя жертва любові. Кажу, нічого мені не потрібно. І треба було відкрутити один болтик. Я кажу, дай я відкручу. І мені не вийшло, бо не було інструменту. І цей хазяїн цієї хати, як він розізлився, Що він там робив? Він вирвав цей молоток, взяв із того болтик, там небагато. Я не хотів, що він зробити. Я кажу, я це зроблю, почекай, на мить, не спіши. Кажу, жінка попросила трошечки плитку підсунути ближче до стінки, я це зроблю. Я просто, я там місце одне читав, хто такий чоловік, що він собою представляє. Я просто такого зла, я просто не бачив. Моє серце розкраялося. Я прийшов додому, я просто не мав спокою. Я просто собі на мить уявив цю, знаєте, оту ситуацію. Що робиться в цій сім'ї? Які великі рани там? Що переживає жінка при такій розмові? Коли ти просто наплював в душу, ти нагадив, ти крикнув, ти плюнув, ти просто зробив неймовірні речі, то для мене було просто тяжко дивитися, я не був учасником, я просто був в цій хаті. І я на другий день, я просто, Господі, просив батьку, ісцели моє серце. Я просто собі не уявляю, коли Бог говорить, що робиться в сім'ї, і ви цього не знаєте, не бачили і навіть не чули. Це знає один Господь, а є ці люди, які ранені, вони нуждаються в Божій допомозі і зціленні Божому. Я вірю, коли Бог говорить ці слова, прийдіть до мене тружні і знеможні, і я заспокою вас. Я знаю, що Бог хоче сказати. Тому що Бог на своїх дітей, коли моя доця чи мій син, мої дітки, вони страдають. Мене болить. Мене болить. Я собі на мить представляю Небесного Отця, який помирав за вас. Я не вмер за своїх дітей, але воно мене болить. Христос помер. Там більше, більше моя. Я навіть до кінця не можу собі уявити, коли Христос заплатив ціною своєї крові за вас і ваше ім'я записав і назвав вас по імені. Яке відношення Христа до вас особливе? Ви особливі. І Бог вас сильно любить. Перед нами буде молитва. Я просто хочу, щоб Божа слава, вона вас, ви знаєте, підтримала. І тоді, коли ви проходите ці іспити, приходять ті тяжкі часи, Христос так проходив, і ми на цій землі будемо так проходити. Но Бог має, каже, якщо ти отримав ранку, і ця ранка кривоточить. Я просто от чув одне таке свідчення, що одна людина, коли прийшла до Господа, і в неї була дуже велика рана, просто був такий великий проріз. І коли Христос положив свою руку, це навіть був проріз на нирці, я згадав, це був проріз на нирці. І коли Бог торкнувся, то той шрам на нирці, навіть шрама не було. Бог ісцеляє повністю. Хочу сказати, що коли Бог торкається своєю рукою, являє чудо і славу. Про це будуть знати всі і будуть свідкувати, що Бог великий і славний. Перед нами молитва. Зараз давайте склонимо коліна і попросимо Бога благословення і ісцілення во ім'я Ісуса. Алілуя! Слава! Слава!